Вже минув майже рік, як я почав шукати для себе квартиру у Відні. Я був приблизно на шістдесяти переглядах квартир. На деяку кількість із них я подався і отримав всюди відмови. І сьогодні я отримав чергову відмову. В цьому відео хеппі-енду саме з квартирою не буде, але всі минулі відмови відчувались дуже болісно. Деякі з них не відчувалися абсолютно ніяк. Типу відмовили і відмовили. Але саме сьогоднішнє викликало у мене дуже дивні почуття. Я не образився, я не зрадів, отримав відмову, але я отримав якийсь досвід. Взагалі, перші десь місяців дев'ять я не розповідав про те, що я шукаю квартиру, через те, що я боявся, що зглазять. Зараз я вирішив розповідати все. Просто тому, що я довіряю всьому, що відбувається. Довіряю просто ситуації. Я знаю дуже багато про всесвіт, езотерику, маніфестації, медитації. Це все мене оточує з моїх років десяти. І я дуже маю багато знань. Раніше про них взагалі ніхто не говорив, а зараз стало популярним про них говорити. Я особо не користувався своїми знаннями. Ця квартира змусила мене почати медитувати і знову повернути свою віру в щось. Це дуже дивно, але дуже цінно. Я раніше не міг медитувати, хоча знав дуже багато методів, способів, але я не міг сфокусувати свою увагу на чомусь одному, і мені хотілося відволікатися. Тепер я зміг. Ви просто заспокоюєтесь, це дуже класно, рекомендую. Коротше, з квартирами складно, я продовжую свої пошуки. Сьогоднішня відмова навчила мене те, що я маю повернутися до своїх знань щодо всесвіту, здійснення бажань, езотерики і так далі. Бо я в це вірю, і я вірив в це завжди, але в якийсь момент почав це в собі подавлювати. Якщо вам цікаво, я можу зняти окреме відео на цей рахунок і на YouTube, де я розповім всі свої знання, які люди продають за великі кошти, але я просто хочу ділитись з ними. Це все відео. Не забувайте про мій YouTube.